Читаю місце Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ із першого вірша. Євангелія від Івана, п'ятнадцять один. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Амінь. Сідайте, будь ласка. Продовжу далі з другого вірша. «Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я у вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви. Як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Ось такий текст пропонується сьогодні нам всім. І, друзі, сьогодні день, який ми перебували в Ісусі Христі. І з самого ранку ми, виконуючи заповіді Ісуса Христа, ми єднаємося як церква, як тіло Ісуса Христа. І ми, як диякони, теж, я теж провідав сестер і брата також. І, знаєте, вітання в першу чергу передаю. І хочу сказати, що не хворійте. Будьте як та сестра, що дев'яносто років, як Іван Ананійович, вони ще й на вечірні приходять, а молоді, хто дивляться і будуть дивитися, навірно, беремо приклад з таких людей. Своїми ногами приходять сюди, і менше роботи буде нам, і будемо всі разом тут єднатися. Але все ж таки скажу так, якщо буде більше, то я і на вечірнє служіння не буду приходити. Ну, вибачайте. <laughs> Від ранку до вечірнього прийшлося відвідувати, тому що, знаєте, люди хочуть поговорити, люди хочуть сказати. У людей навіть інтернету немає, вони не можуть подивитися, повірте. Це треба теж церкві знати. І вони питають, а що нового було у церкві? Ви знаєте, що для людей важливо, що нового було у церкві?
Коли не приходжу, одна сестра Зіна Дасєвич, хтось покаявся? Ви знаєте, хто провідує, знаєте сестру Зіну. Хтось покаявся? Яка радість, коли кажеш, покаявся хтось, один, двоє, а що ще було, а що, а що робили, а що сьогодні було? І люди цікавляться. Е, сестра Ніна Руснак тут теж недалеко живе, теж передає вітання. Вона каже, я взагалі не знаю, може мене вже і не знають. Ну, передає вітання пасторам, тому що поіменно вона їх знає і передавала вітання всім. І е, забув ще е, сестричка Женя Русанова, теж важко хвора, але вона теж переживає за церкву і завжди моляться вони, повірте, що і ранком говорилося, що моляться за церкву нашу. І завдяки молитвам таких людей церква росте. Ті люди, які моляться, ми не знаємо їх, навіть ви не знаєте їх, вони моляться за е, церкву нашу, щоб вона росла. І, знаєте, оце перебування в Ісусі Христі, про це, що я е, зачитав, о, оце єднання в Ісусі Христі, це те, що ми у свій час приносимо плід. Е, знаєте, наш Ісус Христос, Він каже, що Він е, ота виноградна лоза. Це якраз актуально у цей час, тому що ми знаємо, хто пробував це робити, да? Обчищати виноград. Хто обчищав виноград? Пробували це робити? Пробували. Може, ви й не знали, як це робити, але ви коли вже пробували, ви бачили, що то сухе, воно вже, ну, воно вже не потрібно. Ви його обчищали. І зараз дивлюся, вже майже всі дерева мають листки, і був у сестри теж, ми разом кажемо, ну подивіться на цей виноград. Він ще вже, ну, чуть-чуть почалися листочки, вже і інші там клен, вже такі листки, не знати, які вже плід вже приносить. Листки, ну, листочки появилися. Тільки листки приносять. А виноград ще немає, довго він розроджується, знаєте. Інколи нам, ну, дуже недобре, коли він не приносить плоду. І у Луки тринадцять шість, давайте зачитаємо тринадцятий розділ, шостий вірш. І він розповів цю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві, оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу, зрубай його. Нащо й землю марнує воно? воно? А той йому у відповідь каже, позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його.
Хто садив виноград? Коли плід приносить виноград? Ну, на який рік? Перший рік навесні посадили, осінню зібрали? Через скільки? Ну, рік, приблизно років скільки? Три-чотири роки, десь так, і вже там появляються вже якісь грона. І е, каже, е, каже, пане, позостав його, може вродить. Знаєте, нам інколи хочеться посадити і зразу, щоб воно ж і плід приносило. Щоб бігом і родило, щоб бігом зараз треба було ящиками збирати і вже і сок давити, і ну, їсти. Ну, зразу хочеться, щоб ще якийсь, зразу, щоб плід був. Нам оце і зараз так же само, а воно по чуть-чуть. Бачимо, що по чуть-чуть, по чуть-чуть з'являється і приносить плід. Знаєте, інколи і в нашому житті, коли люди приходять новонавернені, ми хочемо, щоб вони були обтесані, як ми. Це я грубо кажу. Ми хочемо під себе, щоб зразу він такий був, як я. Щоб він прийшов і він був уже чуть не в галстуці, як я, вибачайте. Як був рано, так і прийшов на вечір. Не встиг зняти. Але ж я хочу, щоб він був прямо такий, як я. Щоб гарно сидів, і щоб він не крутився. Він покаявся, щоб він уже нічого не робив, а тільки от славив Бога і вже й вірші сразу розказував і співав. Ну, сразу, щоби приносив плід. Знаєте, що принесення плоду – це е, справа не за один день. І принесення плоду – це е, не те, що ми робимо. Ото, що я проповідую, це є, це є мій плід. Це, що я розказую вірші, це є мій плід для церкви, це я приношу для суспільства, для церкви, для Бога. Це є мій плід. Знаєте, принесення плоду, ви знаєте, що таке е, плід? От плід духа. Плід. Який це плід? Любов. Сестра починає говорити, я далі кажу. Любов, радість, мир. Давайте нагадаємо Галатам, п'ятий розділ. Відкриємо Галатам, п'ятий розділ. Так, Галатам, п'ятий розділ, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та похотями. Оце плід, який ми приносимо, це не те, що я роблю. Запам'ятаємо, друзі, брати і сестри, і це я для себе кажу. Інколи ми думаємо, що плід – це те, що ми робимо. От плоди, вони видні, оце ми робимо. Наші діла, ото, це наші діла.
Це результат того, який у нас плід всередині. Плід – це у нас всередині. Любов, радість, мир – і це все, якщо у нас є, ото ми з радістю і довготерпінням, і з лагідністю, і будемо і людей відвідувати, і людям допомагати, і людям творити добро. І ми теж е, з сестрами говорили, і з братом Ванем говорили, це те, що виходить з нашого серця, ми хочемо робити добро. Те, що є в нашому серці, оце є наш плід. І каже, я люблю людей, а з Богом, ну не знаю, ну з Богом ще не, не вирішив питання. Якщо не любиш Бога, не, не будеш любити людей. Якщо ти кажеш, що любиш людей і не любиш Бога, у тебе стосунків з Богом нема, це все до пори до часу. Один раз людина тобі наступить, особливо дуже близька, там друг, хто, наступить один раз на твоє я, на твоє, на твою гордість чи ще щось, і тоді вже побачиш ти, як ти любиш людей. А коли людина любить Бога, то вона може і з лагідністю, і простити, і з любов'ю підійти до якогось вчинку того чи іншого. І тому плід – це результат перебування в Ісусі Христі. Це вже результат перебування в Ісусі Христі. Тому і, як і на початку казав, що ми хочемо сразу же, щоб були видні плоди. Ми ще в лютому, навірно, чи в січні хтось обрізав виноград, правда? Оті лишні галузочки, які вже не потрібні. Ви ще десь тоді обрізали. І ще до зараз, тільки зараз появляються листки. І ще пізніше появляться вже чуть-чуть грона, такі зелененькі, він буде цвісти. І ви пізніше побачите плоди. Це потрібно час для того, щоб е, оці плоди були видні, щоб плід приносив уже, щоб ми рясно зародили. Але це якщо ми будемо в Ісусі Христі. І у Матвія, Матвія одинадцятий розділ, відкриємо двадцять дев'ятий вірш, одинадцять двадцять дев'ять. І каже, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихим і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Ісус Христос, Він каже, що Він лагідний. Візьміть приклад з мене. Візьміть, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Ісус Христос лагідний і покірливий. І з нього беремо приклад. Плід – це те, ким ми є. Друзі, бачать люди в мене Ісуса Христа. Собі кажу, галузко, який ти плід приносиш?
Вам кажу, тобі кажу, друже, який ти плід приносиш? Плід – це те, що ти робиш. Можливо, тут є люди, які у церкві не видні, що вони роблять щось, що вони на кафедрі, що вони на сцені вірші розказують, у хорі кожен тиждень чи місяць співають. Ну, не видно їх, да? Ну, це не плоди. Плід – це те, який я є перед Ісусом Христом. Це те, як я відношусь до Ісуса Христа. Плід – це всередині у мене. А Єфесянам другий розділ, Єфесян другий розділ, десятий вірш, апостол Павло говорить такі слова. Єфесян другий розділ, десятий вірш. «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Ми твориво Ісуса Христа, створені на добрі діла, щоб ми робили добрі діла. Якщо плід наш буде любов, радість, мир, то у нас будуть, відповідно, і добрі діла. Який плід я приношу? Галузко, який ти плід приносиш? І в Матвія п'ять шістнадцять, Матвія п'ять шістнадцять каже: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Спочатку світло, яке в мені, це Ісус Христос, те, що Він робить переміну в мені, щоб пізніше, щоб люди, бачачи, щоб цей, ці плоди, щоб люди бачили і прославляли Отця вашого, що на небі. Те, що ми робимо, щоб люди, бачачи це, прославляли Отця, що на небі. Оцими нашими добрими ділами, оцими нашими справами, ми нічого, просто своїми справами нічого не досягнемо. А через плід, який у нас є, ми досягнемо. Тому що якщо у нас є плід, у нас будуть добрі діла, а бачачи добрі діла, люди будуть прославляти Бога. А не мене. Не те, що «О, який ти хороший, ти так добре робиш». Е, приємно, правда, коли скажуть «О, хор- хороший брат», похвалили. Ну, щоб не при кимось хвалили. Один так одинично мені сказали, знаєте, не, не при кимось. Не, не дуже люблю, о, такий хороший, ти так добре це зробив. Не люблю, знаєте. Але щоби бачили наші добрі діла, і вони прославляли Отця нашого, що на небі. На, наші діла мають е, свідчити, що я належу Богу. Наші діла мають свідчити, що я належу Богу. Та вітка, яка не приєднана, галузка, яка не приєднана до основного, до стовбура, до виноградини, вона не може е, приносити плоду. Не може вона приносити плоду. І її відсікають і викидають.
А та вітка, яка на стовбурі, вона живиться соком. І вона свого часу приносить плід. Отакий принцип. Якщо ми в Ісусі Христі, ми рясно зароджуємо і приносимо плід. Якщо ми в Ісусі Христі, ми рясно зароджуємо. І перше Коринтян, відкриємо ще перше Коринтян тринадцять три. перше Коринтян тринадцять три. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любови не маю, то пожитку не матиму жадного. Якщо все, що у нас є, усе, ми все повіддаємо і будемо робити добрі діла у світі люди багато чого жертвують, ми дивимося, мільйони, мільярди. Вони любові не мають, немає ніякого пожитку з цього. Немає нічого користі з цього. Якщо з другої сторони подивитись, люди дають, бо ну, так треба, треба, щоб люди визнавали тебе, дивись, друзі дають, засвітився в інтернеті, значить, треба теж дати. Біблійний принцип взагалі не такий. І якщо ми не маємо мільйони, мільярди, але ми маємо любов. І ми маємо з цього пожиток. А якщо ми даємо все це, і навіть тіло, каже, на спалення, а любові не маємо, то немає нам користі ніякої з цього. Апостол Павло так каже. Духовний плід – це результат нашого перебування в Бозі. Духовний зріст, духовний плід в Ісусі Христі. У Єфесянам чотири, Єфесянам четвертий розділ, одинадцятий, шістнадцятий вірші. Єфесян чотири, з одинадцятого вірша. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на, на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, що були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова – Христос, а з нього все тіло складено і зв'язане всяким допоміжним суглобом у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю.
Інше місце говорить, що е, про пасторів, що швидко з новонавернених не став пастором. Чому? Тому що він ще не утвердився. Ще сам не утвердився, і плід, який може він мати, він ще сам не має утвердження, він знову навернений. Такий принцип е, християнської побудови і е, церкви також. І каже, що і одних всіх приготував, і настановив, і пасторами, і, і вчителями. Для чого? Щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Отак ми всі будуємося в тіло Христове. Тому ще раз задаю те ж саме питання. Галузко, який ти приносиш плід? Я кажу, що знову ж ми хочемо зразу приносити добрі плоди. Якщо ви покаялися, прийняли Ісуса в своє серце і скажіть, що у вас зразу же в серці зародилось і любов, і мир, і до людей усіх прощення, і лагідні ви стали дуже сразу же. Ви знаєте, що, здається, не те, що по днях, інколи в людині треба, можливо, і рік треба, щоб це викорінити. Сразу все це не пропадає. І людині треба над цим працювати. Виноград, якщо засаджуємо, він сразу не родить. Плід він не родить, сразу буде в тебе любов, і сразу в тебе лагідність, і мир, і святість. Якщо ти засадив, через деякий час буде плід. Тому який ми плід приносимо? Якщо в нас з цього переліку щось е, ну, не досягнуто, то досягаємо цього і приносимо добрі плоди для того, щоб і наші пізніше добрі діла були через добрі плоди, які ми маємо у серці своєму. А через добрі, добрі діла наші люди бачать Ісуса Христа, Бога Отця, і прославляють Його. І вони через це приходять до Ісуса Христа, тому що вони бачать плоди наші через добрі діла і так і приходять до Ісуса Христа. Нехай Господь благословить, щоб ми перебували в Його Слові і перебували і живилися соком, щоб були на вітки, щоб були на, ті основ... на основному стовбурі, щоб ми, як галузка, були на тій виноградині, на основному стовбурі, де живиться соком християнин. Хай Господь благословить нас у цьому, а за ці слова Господу хай прибуде слава навіки. Амінь. Давайте схилимось наші коліна і помолимось.